Прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, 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 слава Цві, Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків, амінь. Придіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийді де поклонімся, Христові цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого, Бог нам прибіжчий сила, нещасті дивився з дужою допомогою, тим не здихаймо, хоч би земля провалилась, і гори заїдалися серед моря. Нехай ревуть бочуть його води, хай держать гори від Його обурення. Господь з нами, Бог, Якова, наша твердиня, і від нас веселям, місто Боже, святі Всевишнього чертоги, Бог воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь за міг робом земля задрижала. Господься з нами, Бог, якова наша твердиня, Подійте, гляньте на діла Господні, які страхідливі речі Він очинив на землі, він ще припиняє війни по краю землі, що ломить плухай дорожчі, спаси, ще в не палить. А ми типі знайте, що я Бог, що я, я вознісся на землі між народами, Господь сел з нами, Бог, як наша твердиня, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині час, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, Аллилуйя. Алелуя, слава Тобі, Боже! В мирі, Господе, помоліся, Господи, помилуй! За мир, з висоті спасіння душ наші, Господе і помолімся. Господи, помилуй! За мир, всього світу добрий стан. Боже, церкові зізнанням всі, Господе і помолімся, Господи помилуй. За святий храм, сияти, що з звірою, страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся, Господи помилуй. За святій, що Вселенського архірея, нашого лева, папу папуримського, Господе, помолімся, Господи помилуй. Верховного архієпископа нашого, кір свято слава за запросвященішого митрополита нашого кір'їврей, і любив єпископа, нашого Петра і болюбив єпископа нашого, кір Михаїла, чесне присвітерство у Христі як онство заспречити людей, Господа, і помолімся Господи помилуй Міцнення, сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві, помолімся, Господи помилуй. За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма над нападами їх, Господи, Господи помилуй. За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття й навернення, Господи, помолімся, Господи помилуй. За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодатью Господи, пресвяту, пречисту, приблагословенно, Славну влади, нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христобові віддаймо, Господи бо Тобі належить Всяка слава, влада честь і поклоніння з беззначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Господь нам, благословен той день, нем'ях. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість Його вічна. О Господи, я бився нам, благословень день, я Господня. Вони навколо вступили мене, лиєм, Господнім переможу є. О Господі, я бився нам, благословенто день, я Господні і ми розказуватимемо про діла Господні. Богу, Господь, Господі, явився нам благословен Ти, Дим'я Господнє. Нам ніким зне, коли будівниче ставлене не в розвіду Господа, це сталося дивно в оновчах наших. Богу, Господь, Господі, явився нам благословен Ти, Дим'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови святоємство Твоє, Дай перемогу, перемогла, народу народи над сопротивниками, і Твоїм охорони лютві. Слава Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Заступниця християн призя бездома, посередниця до творця не заміна, не мордим рівням річним, лави передерла, а спомічуна, що вірно тобі співаємо, поспішись на молитву і скоро прийди на моління. заступаючи повсякчас, бородиця ти, що тебе почитаю. Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні, О, Господь сило людям своїм дасть. О, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть, Господи, сини Божі, принесіть, Господові молодих баранців. О, Господь силу людям своїм дасть, Господь, Господь Словить людей своїх миром. Премудрім. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо у браття, кріпіться в Господі та в могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вісі хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів всього світу темряви, проти духів злоби із небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за легкої години ви могли дати опір і, перемагаючи всемісно стоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши субруню справедливості, і з ушиною в готові, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Бого, Боже. Алия. Прості, вислухаймо Святої Євангеле, ми усі і духа, і Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Майку Бога, істина ведесь никто морен там новый атом совсем серт але ви робите саме те що кажі буденний пав тому кажу що то з цими моменти і щоб дати і буде вам правда і кожен це народиться в таєм як маєте трохи кожно щоб у те щоб Який мене, то в силу хвиля не Божі, ходих, не просити, Божий мене, ти хто си Боговсь. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Ще помилуй нас, Боже, з великою милостю, Твої молимось, Тої висуха, і помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського Архірея, Глава Папуримського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого, кір Святослава і за преосвященнішого митрополита нашого, кір, Ігоря і Болюбивого єпископа нашого. Кер Петра і волю випископа наш Кер Михаїла, і за всечесніші отців наші проти Архімандрита Роберта, проти Юмена Йосифа, Юмена Володимира, за те, що стоїть послужили в святому храмі цьому, і в святій обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Ми забережені, народне заправління і за все військо. Господи помилуй, Господи, помилуй, О, Господи, помилуй. Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни. Дарував йому мир та визволив всяких ворогів, що він міг у справедливості й правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помили. Ще молимось за, за Божого опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу й мужність. Та охоронив від ворогів видимих і невидимих, Господи, висухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни від російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь захистив, та оздоровив їх. Зберіг від усякого лиха та обдарував свої благодаттю, Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Висухай нас, Боже, Спасителю наш надію, всіх людей на землі, тих, що далеко на морі, то в повітрі будь ладико, ласкай на гріха наші, помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог си, і всі Тобі славу. Віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки, Господе, і ві помолімся, Господи, Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої Української держави, нині ж, коли наша Батьківщина переживає війну. Від нападів російського агресора прибігаємо під свій святий Покров твій і Твоєї, святої Матері та благаємо заступництво в Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України, любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю, служити для добра нашого народу, цілісності і соборності. Нашої держави України пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жартовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої Батьківщини, вибов нас від усякого нападу, чужинців, чини наш народ, силою твоєю непереможним, від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним, його всюди і завжди проти ворогів Його укріпи. І в однодумності, і праведному послузі тримай мир, справедливий подай нам Господи, благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками заради імени Твого, на землі, на морі і в повітрі, не на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всі святи нашого народу, рівного посланого Великого Князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівного посвільного Ольгу Київського. Священно мученика, Іосафата, мучеників та ісповідників нашої святої церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля, до кінця нашого життя, оберігай нас перед вічним засудом, що ми спасені Твоїм заступним і поміччю віддавали за все славу, холу і подяку, честь єдиному у святій Троїці Богові. Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. хремудрісніше від Херовимів, і незрім'янославніше від Серафимів, що бездіння Босло породила, Сущого Родицю Тебе величаємо. Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Бослови, всім, Бога, нашому, причини, мати, приході, Господи, наші всіх святих. Amen. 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 осіни. Світло науки і знання нас дітей просвіти. нам украшено храны си свои ласки щедро отити. на лют нас верн